Всіх вітаю. Так, а ну, люди, кактусоводи, або в кого є вулична опунція. Як вона у вас себе почуває? Що це в мене тут за кізяки лежать? Дивіться, матір Божа. Чи воно ж е, хоча б одійде? Оце вона в мене вже третій рік. Дивіться, он як високо коріння. Боже, оце як нитки, оце так коріння стирчить. Може, з землі, зараз, мабуть, візьму трішечки лопатою попідкидаю. Такі прям, слухайте, як ото, знаєте, квашені кавуни. Що це таке? Всі вуха опустила. Я думаю, що вона підніметься, не обмерзла. Вже ж таке третій рік і не було в нас в цьому році там навіть мінус десять, мінус сім, мабуть, не було. Не знаю, що. Не квітла вона в мене ні разу. Шкода, але, можливо, буде квітнути. Я ж так, оце ж таке вушко одірвала і посадила, проростила ще в будинку, а потім вже сюди висадила. І тут у мене така, знаєте, територія полузатінок. Це з цього боку, але е, там, де я її... О, дивіться, який бік. Ой, Боже, цей кругом свою ногу піднімає. Там, де я її брала, там практично так само вона була отак, знаєте, за будинком. Тобто схід сонця не попадав на неї, а вже коли поверне. Ну, тут так самісінько. Не знаю, подивимось. Так же ж хочеться, щоб уже заквітла. Не знаю, скільки треба років, ще не перевіряла, подивимося. І дивлюсь, так багато в інтернеті їх різновидів. Ну, як багато. Це жовта, бо я бачила, як вона квітне, і навіть потім залишаються оці, знаєте, плоди вже. Але люди не знають, ніхто їх не їв. Треба буде в цьому році поїхати подивитися. Там такий квітник, саме цієї опунції розрісся. Це десь, мабуть, розміром, та як оцей в мене, оце аж отуди. Така краса. І мені все хотілося, а бачила ще рожеву, здається. Хотілося б і рожевої собі. Ну, подивимося, якось ця, от я не знаю, це ж тільки буде морозяка, то оці коріннячка, мабуть, так і примерзнуть. Ну, от дивіться, яка ситуація. Морозник заглибився, навпаки його засмоктало в мене туди в ґрунт. Опунція ось на горі. Зараз без рукавиці, так би трішечки понакидала б. Ну, щас щось піду одіну рукавиці, щось зроблю. Не знаю, правильно зроблю чи неправильно. Он там, дивіться, який стовбур. Та, я ось вам покажу влітку, вона, вона така стоїть дебела, така могутня. Це зараз лежать. Ну, дуже навіть не хочу і займати, звісно, що їй холодно, але це не кімнатна. І пам'ятаю, в нас були кімнатні, можливо, вони були і не кімнатні. Е, і воно таке, знаєте, такого блідого було кольору, е, тяглося до гори. У мене там, до речі, ще один кактус є, мені щось він дуже схожий. Також мені там дали невеличкий, о, почалося біганина. Такий відросточок невеличкий дали. І він е, Е, ну, при, прижився, але ж дивлюсь, щось йому таке, не можу зрозуміти, погано чи не погано. Ось, бачите, що, пообрізали хризантему, це треба бути обережними. І ми ж їх що? Ми ж їх понакривали від морозів. Вон, подивіться вже, що там повиростало. Оце я навіть не знаю, чи накривати його, чи не накривати, щоб воно не попріло. Ну, от, от дивіться, прям бідося, он цілі ці. Та, мабуть, я трішечки зараз отак порозсуваю, бо не годиться. Воно, на, воно нібито, знаєте, туди і не щільно, і не впритик. І не, не можу сказати, що там прям така була, вже так, так накрили, що аж ніде, і все, і тепленько, але он як, он як поросло, матір Божа. А ну зараз заради експеримента разом з вами сходимо, глянемо. Отут, де кущі практично голенькі, не та росте воно ось кругом. Ось дивіться. Ну, добре, отут бабуся накрила. А ось, оця сторона, вона ж вся гола. Ну, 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 ну толку накрила. На оцих шпичаках воно так тримається. Блін. <laughs> Ось дивіться. Це, знаєте, це люди, це е, якась комедія. Ну, для чого треба зрізати і накрити? Ну, щоб не накрити, а просто, як мені одна жінка сказала, яка займається хризантемами, вона сказала, просто оце бадилля зріжте і зверху покладіть. Ну, бабуся так і робить. <laughs> Так, де кущ був малий, тобто це те, що росло. Ось бачите, воно так і було прив'язано, воно так і поклало. <laughs> Ну, тобто, це не захист, а, знаєте, так як своєрідний, ну, ритуал чи що. Тобто, отут на, на, он скільки нагепали. Тобто можна ж було звідси, правильно, <laughs> покласти на цей нещасний кущ. Що я вам хочу сказати? Слава Богу, що накриті. Там, де накриті, там менше проросло, ніж ось де не накритий кущ. Ну, я не вважаю, що, що це чимось прикрили. Ну, це ж не ці, хотіла сказати, мультифлори, чи як вони називаються. Це ж не оці ж, не е, кульовидні. А ну, подивимося на ті, що компактні, маленькі. Оце ж маленька, маленька, ну, правильно, вона ж така коротенька. Та відростає. Он відростає, йде все рівно, все йде, все росте. Це я уявляю, що отут. Боже милосливий, це в нас сьогодні яке? Якесь двадцяте. Яке в нас сьогодні? Я навіть не знаю. Тобто сьогодні неділя, двадцять, двадцять шосте січня. Ну, будь ласка, до вашої уваги. Це просто катастрофа. Он, що тут? Ну, таке саме. Зараз морози гехнуть, воно все відпаде. А ну ось оці маленькі. Тут бабуся прям так, хоча б хоч не попріло. Це грибуся без рукавиці тут. Та й нічого, помиємо. Дивіться, що. <laughs> Ого, відростає. О, а це що тут? Ось, ви, ось, ну, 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 куди це годиться? Дивіться, який гарний, який такий щільний кущ. Матір Божа.
Та ну, та ну, ну все. Ну так, про що ми говоримо, якщо в мене он троянди, ось троянда навіть листя не скинула. І, ну, дивіться, зелене листя навіть і не думаю обпадати, там ще одна, он так, до речі, ще й квітне. Оце я не звертала уваги собі так. Ну, я звертала, знаєте, на що увагу? На первоцвіти. Але першоцвіти вони ще почали отам виробляти десь в кінці листопада, отам комедію. Почали лізти активно. Що тут ще? Нічого більш не повилазило. Бо для мене, як оце, знаєте, садівника-любителя, це, знаєте, ото, як інфаркт можна отримати. Тут що? Ну, такі півники лізуть. Ну, півники — це таке, що лізе, вибачте, і під снігом, воно як проліски практично. Он кругом, де добряче пообрізала. Ну, бачите, там кругом і попробивалося. А ото, до речі, таке плесо зелене, то дзвіночки. Ну, вони під снігом, ну, не квітнуть, ну, <laughs> зеленіють. А де моя собака? А, он стоїть. Так, ну ось. Тюльпани ще не полізли. Але оце, що тут ось мускарі, оце, я так розумію, щось первоцвіт якийсь весняний, крокуси чи що воно, яка воно зараза лізе, я не знаю. А ну там глянемо, салат у мене. Давно не ходила. Та погано, ну росте, ну погано. Так, тут, оце у нас тут та, та шикарна хризантема, яка не дали, он дивіться, на цю, на цурпа, бачите, цурпалок і лізе. Що це таке? Що це таке лежить? Думала, слимака, то що чи часничину хтось сюди впер, чи що воно за цибулинка. Он. <laughs> Ну, що це таке, до речі? А, я зрозуміла. То я одне е, садю, інше викопую. Ну, не спеціально. І ось, оце як він, е, львовий зев, чи що, сам по собі насіявся, не квітнув, але дивіться, квітка тримається повністю жива. Тю, мабуть, весною заквітне. Так, що ти на мене дивишся? Ну, що ти на мене дивишся? Зараз прийде така замазура. Ну, так на дворі, як ото сьогодні провітрювала все в будинку, вікна повідкривала. І е, вперше на дворі я не чую, а саме в будинку відчула е, запах, от, як повітря, як весною. На дворі ще нема. Ну, бабусі ніс червоний, значить, ще холодно. <laughs> Будемо на це орієнтуватися. Тут я насадила багатенько першоцвітів. І дуже різних там я показувала, і зберегла всі упаковочки для того, щоб потім же ж самі подивитися. От що це лізе?
Що лізе? Дуже сподіваюся, що то хворий тюльпан. Що тюльпаном ще це щось. Ось дивіться, <laughs> прикол, блін, аж живий жаль. Викидала цибулинку таку поганеньку-поганеньку тюльпана. Вона ось де проросла. І нічого, їй ніякий не мороз не взяв, нічого. Та ні, отут ще не видно, слава Богу. А, до речі, дівчата і хлопці писали мені за морозник, щоб трішки я його підняла, бо я його глибоко, я вже розказувала, я його не глибоко садила. Воно так чогось земля його замулила. Я ж кажу, так як ситуація он з кактусом, навпаки на горі все коріння, цього трішечки вона затягла. Але дивіться, що хочу, у мене тут собаки гасали, і я побачила, ну точніше, отут Тайсон десь гімну під'їдав. І я ж сюди, бачите, де сидить, звернула увагу, почала його проганяти, а потім дивлюся, в мене тут виходить декілька різновидів, тому що в одного листя так і залишилося, а, наприклад, ось, дивіться, бачите, лізе? Чи це такий самий лізе, мож, ну, можливо, почав розмножатися. І ось, оце я, я ж пам'ятаю, що я сажала два е, різних, ну, на колір, е, ну, але купувала їх в один час весною. Ну, от, подивимося, що воно буде. Я вже поки не займатиму. Якщо в цьому році він не заквітне, то, звісно, що потім, ну, так як мені рекомендували підписники, отак вилами взяти, піддіти і трішечки підняти його. Ну, але ж он же ж лізе щось, не знаю. Ну, садила так, що навіть квіткова оця шийка, вона на горі була. Ще хвилювалася потім, дякувати Богу, у мене отут росте хоста, чи як вона називається? Та хоста ж. То вона прикрила листям і туди сонце не пекло, але все рівно він, він отак от втік. Ну, те, що він розмнож... розмножиться, це мені подобається. Це вперше в мене, аж дивіться, аж ось куди. Приємна новина вперше, он аж де. Отам пролазом, бачите? Тому що до цього три роки я садила, і воно взагалі десь зникало хутко, і не було ніякого результату. Це мені подобається. Мені ще б хотілося, щоб він заквіт. Ой-ой-ой, зараз піду забирати попер на грядки, слухайте. <laughs> Хотілося б сніжка. То отак трішечки планували ж і в теплиці позакидати, і кругом. Ну, нічого, в принципі, водою поливати. Все. У мене он батько гребеться. Тобто весняні роботи проводимо в січні. Немає нам, людям, перепочинку з цим кліматом. Ні взимку, ні восени, ні влітку. Я тебе зараз поїм. Вони, це бачите вже? Став щось під'їдати. Вже ото як закинув я, якір, як кинув, то то вже, он дивіться. Я тебе зараз поїм. <laughs> Він вирішив це діло помітити. Ото такі справи. Тільки що йду, думаю, що це причепилось на оцю туєчку. Подивіться, що. <laughs> Живий павучок. Матір Божа.
От як кажуть, колись в лютому картоплю садили, так оце і в нас. Або навпаки, як почнеться, не дай Бог, через місяць, або там через два тижні, та й буде в нас до кінця березня. Ну, що Бог дасть, та й буде. Переживемо і це. Аби не було гірше. Ну, до, до речі, оцю квашню місити таке собі. Ну що, нагулявся? Пішли до будинку вже. Ти ж вже нагулявся, от я відчуваю. Він дуже хотів на це, на цю сторону. Не пускай, він тільки що знову під листям щось знайшов. Та їло щось. Вона не хоче з тобою, пішли. Це пішла і я трішечки он так погребуся. <laughs> Листя пахне, знаєте, як ото аж хоч, хоч бери та гриби шукай. Піду заведу, бо треба ж помити оцього хулігана. Хуліган, пішли. Пішли. Все, всім до зустрічі.